Я не люблю, у мене хватає много. Але молоді мають стільки можливостей сучасних, що якби я в той час мала такі можливості, я не знаю, я б революцію зробила в садочку. Ви розумієте?
Ще один.
Я так любила таку, так
Вони, вони роблять.
Добре, що не було можливості, була б революція.
було.
А я.
Я, бо я би була там, як вже залізла, то я була би, певно, зробила все, що там, що там можна було зайти і зробити. Але тоді такої можливості не було, то ми,
Та, та телефонів не було таких.
так, то ми оформляли руками.
Та ми, пам'ятаєте, як ми в Перемишляни оформляли всі такі от типу
Інші часи.
Бог наділив мене добрим почерком і мала трошки хисту до малювання, то я то все оформляла.
роботи? І треба було завести. Дизайн.
Так, так що вам бажаю.
А закінчили квілінгізмом.
А так, а потім перейшла я в квілінг.
Квілінг. Шикарний, гарний квілінг.
Я забрала, між іншим, з садочку свій квілінг додому.
Ну, ви забрали свою працю.
Так, я маю на увазі нічого з виробів ні, тільки забрала просто той матеріал. То якщо вам треба буде, звертайтеся.
Прийдете, прийдете до мене.
Звертайтеся.
Сніжинки там, ну,
А що ви забрали? Було відразу лишити, а ви таки поскупилися.
а, ні, а ніхто більше не, то треба терпець до того, але ніхто не
Ну, ага.
Вони мають інші методики зараз, молоді шукають інше.
хотів е, з тим фальшувати.
Теж було, Люба Іванівна молодець.
Ну, а, а подивіться, що вам оформили.
Все одно матеріал. Ну, бачите, яка краса.
Бачите, яка красота.
Ну чекайте,
Зараз фантазія
І без квілінга.
ну то, то трохи можна із інтернету взяти, а ми самі думали.
зараз. А ми колись
Пам'ятаєш, як ми збираєтеся і творили той до того, до неї.
як ми в кругах вішали, ми клали епізоди сказок клеїли.
Дівчата, ми мали шістдесят гривень зарплати вісімдесят. І ми все купляли собі, купляли. Нам такого не, ну, могли там іграшки дати з друкарні паперу нарізали. А решта ми, якщо хотіли робити, то мали собі робили. Так що всього вам доброго, працюйте. Як ще буде можливість, прийду подивлюся, що ви зробили.
Обов'язково. Дошкілля, до речі, ніколи, Любомира Іванівна, не фінансувалося належно. Чому? Ми ніколи не мали освітніх субвенцій, тобто державних коштів, центральних коштів, тільки на місцевому бюджеті. Місцевий бюджет, ну так як міг, так міг. Зараз ми об'єдналися в громади, те ж саме. Є громади багаті, чому? Тому що є економіка, є підприємства, є податки, є вливання. А є громади, де менш розвинені, немає економіки, немає стільки грошей. І знову ж таки є різниця. І ми просимо освітніх субвенцій хоч трошки для дошкільних закладів. Поки що ніхто нічого не дає.
І далі ще з батьками. Дівчатка, з батьками працюють.
А з батьками кожен рік все тяжче і тяжче. В нас в Біберці, я не знаю, як у вас, у нас в Біберці дуже тяжко. Ми їм должны.
На все готовий писок. Писок дирекція не має права відкривати.
Дівчата, не всі такі батьки, не всі.
Відкриє писок, зразу вона підготує.
Повірте, я ще скажу, я скільки працювала е, з бать...
Батьки не прості.
е, в садочку, я завжди мала з батьками чисті спокій. Вони, е, треба просто до них прийти, знаєте.
Ви не мали інтернету, тепер все в інтернеті, Люба Іванівна.
А, в інтернеті.
Вони зразу все в інтернет.
Е, ні, треба трошки з батьками працювати.
Всі закони на виду. Ні, батьки допомагали.
Не всі погані. А ті, що погані, ну то вони само собою відпадуть.
Костюм вони з картону вирізали ведмедика чи зайчика, то з картону вирізали, намалювали, що, що поїли, а більше нічого.
А, а якщо ви будете з батьками, то буде все добре. Не ігноруйте їх, тому що ми без батьків самі знаєте, ніхто. Як вам виписує хтось щось мудрий, то якби він давав дитину, певно би дивився би інакше би на дитину. Тому що не все може дати держава і не все. Значить, для своєї дитини ти то робиш. Особливо для навчання. Ну на чому? Я завжди казала, дівчата, на чому я вас буду вчити ваших дітей? Скажіть мені. Ніхто нічого не дає. Значить, є картини, є, але їх треба купити. Що робимо? Або я не вчу ваших дітей, або купуємо картини. Ви знаєте, всі скинулися і ми купили картини. Я майже всій матеріал мала. І батьки то робили. Ніхто нам не дав. То вже останні часи е, Галина Станіславівна цих медичний кабінет, що трошки дали, то вона купила. А так ми всю групу, але я все мала. І все робили батьки. І якщо маєш будете з дітьми займатися, повірте мені, дадуть вам батьки все. Так що все буде добре.
І не лінитися, так?
В нашому залі є ще люди, які рік, два, три тому влилися в наш колектив, тобто ми стали О Т Г, може ще ви можете, хтось з вас, дівчата, хочете до привітального слова. Може, хтось з вас, хтось з гостей, скажіть.
Ні, наші гості мусять хтось щось сказати.
Відрядіть когось.
Когось делегуйте.
Оля Петрівна, ви в нас. Ходіть до нас.
Я дуже рада. Ми до вас приєдналися зовсім недавно, але я дуже рада, що нас прийняли в ваш колектив. Так ми як вже як рідні між собою. І хочу всіх привітати з нашим професійним святом. Знаєте, як кажуть батьки, а хто як не ви? І так дійсно, а хто як не ми? Хто як не ми будемо бавити тих дітей, віддавати свою любов, свою, як діти підходять і кажуть не раз, ну ви на мене нині увагу звернете, а ти маєш ще сімнадцять збоку. І кажеш, та звичайно, що зверну. І тому хто як не ми? Дякую за вашу сумлінну працю, ну і мою також, бо кожен старається, хто мене похвалить, не як не я сама. Тому вітаю здоров'я, Достатку, всім потрібного нам миру, спокою, вже щоб були, як ти казав, наші будні дні без тривог, без того нашого такого страху. Бо як не як, знаєте, хоча йдемо в підвал і е, надіємося, що воно не буде, але страх всередині є, бо з тобою багато дітей, ти за них відповідаєш. Не дай Бог, ти казав нам таке. Тому миру, здоров'я, любові, поваги, уваги і всього нам найкращого. Дякую.
Дякую. Дякую. Хто ще хоче?
Прошу ще.
Ніхто не хоче. Я ще хочу. Хто? Хто йде?
Ні, не хочу.
Я ще хочу, шановні наші колеги, подякувати вам від імені наших чиновників. Так сьогодні склалося, ви помітили, що нікого нема. Завжди є міський голова, відділ освіти весь. Так склалося, що сьогодні є великий захід в Суходільській школі. Там французи робили спортивний зал сучасний, надсучасний. І вони сьогодні приїхали. Ну і звичайно, що і е, орган місцевого самоврядування мусить там бути, і наш начальник відділу освіти. Тобто вони всі поїхали в Суходіл у школу. Е, а до нас прийшла від імені усіх Юлія Васильівна, від відділу освіти, вірніше, від імені усіх. Тому я ще передаю вам вітання і від наших, від нас, <clears throat> перепрошую, від нашого засновника, який, ну, багато дуже робиться, направду. Знову ми робимо от зараз укриття, оновлюємо його, зроблено вже всі стяжки, робимо туалет автономний, робимо покриття плиткою, двері будемо вставляти, щоб було тепло дітям зимою. Тобто в міру можливого все робимо. Трошки, трошки нам зараз складно, тому що казначейство не пропускає ніяких грошей, робили би більше. Тільки укриття і на війну. Укриття і на війну. Гроші на щось інше не можуть йти. Але е, вділяють велику увагу, допомагають, приїжджають весь час. Міський голова в нас або кожен день, або через день. Просто сьогодні так склалося, трохи, трохи, де би ще якихось, може, нам грамот підкинули. Але так склалося, що сьогодні їх немає. Ну, може, зустрінемося вже на дні вчителя, який буде. Так що вітання і шана подяка за те, що ви є, за те, що ви робите для того нашого підростаючого покоління. І робите можливе і неможливе, незважаючи на те, в який важкий і складний час живемо. Так що дякую вам усім ще раз.